Минулого року саме стало питання захисту локального виробника. Це насправді дуже важлива річ, тому що наразі, якщо ми мали в минулих роках щодо локального фермерського виробництва, мали підтримку, наприклад, таких великих донорів, там, як ю ес ей ай ді, ми мали підтримку певних європейських якихось програм, то зараз ці речі мінімізувалися, вони більше зосереджуються, в принципі, на соціальній частині. І підтримка фермерів, вона знаходить місце саме в умовах роботи місцевого самоврядування. І однозначно наші вінницькі фермера, виробники, сільськогосподарські товариства, вони заслужили на довіру і на співпрацю, і на посилену підтримку. За останні три роки, це три роки дії програми по розвитку сектору А П К і по захисту продовольчої безпеки в Вінниці. Дотацій, наданих Вінницькою міською радою, сільськогосподарським підприємствам, фермерським господарствам, пасічникам, крафтерам. Зараз запустилась програма по тваринництву, до речі. Ми можемо декламувати про два з половиною мільйона вже виділених за ці три роки підтримки. Проте, що важливо згадати, дотація, вона не оцінюється лише сумою дотації, вона оцінюється тою доданою вартістю, яку цю дотація дає. Про що я маю на увазі? Фермер засіявся, він потратив певні якісь там ресурси, умовно. Коли він спродується, він свій там дохід, наприклад, рахує ікс два, ікс три. Тому ці дотації ми маємо рахувати в доданій вартості. Тому, як мінімум, ми примножили, в принципі, два з половиною мільйона, примножили на вдвічі-втричі. Що повертає, що важливо сказати, частина цих коштів вона повертається в бюджет назад, що генерує, в принципі, ну, економічну певну спроможність бюджету. Вони виростили, вони продали, хтось купив. І згадуємо за продовольчу безпеку вінничан. Продовольча безпека складається в чому? Те, що людина може доступно купити, може купити постійно, круглий рік. А ми говоримо про те, що, в принципі, і передбачена певна допомога нашим фермерам в плані складування, в плані закупки холодильного якогось обладнання і так далі. В плані, до речі, навчання, дорадництво також важливе, адже фермера наші можуть акцентувати якусь свою певну увагу в певний період року на тому, щоб зберегти продукцію, щоб вона не просто банально гнила, а щоб її реалізувати. Ну і, звісно, ярмарки, то, що ми вернемося до вашого питання, це ті речі, які додають фермерам можливості чим швидше реалізувати свою продукцію.